Гомін Аут.
Всім привіт, це шоу «Гомін Out», шоу, де ми з коміками розганяємо актуальні новини для вас.
Підписуйтесь на YouTube канал Радіо Промінь і слухайте нас на всіх подкаст-платформах.
І сьогодні у нас чудова новина, де Трамп в Саудівській Аравії отримав особистий пересувний Макдональдс.
Ха!
<laughs>
Да, сподіваюсь, Дональд Фредович возив цей вагончик на причепі до свого лімузина всю свою поїздку, весь час.
Ну, тому що, тому що навіщо користуватись послугами кур'єра, коли можна поставити будівлю на колеса <laughs> і просто під'їхати прямо під двері якоїсь міжнародної організації?
І все ж таки, мені здається, що все одно Дональд Трамп буде відчувати себе е, обділеним, тому що я нагадую, що Сі Цзіньпін викрадав собі кухарів К Ф С, і вони <laughs> там у нього були в рабстві і служили. А тут, ну вибачте мене, просто якась, просто якийсь трак, де є Макдональдс, і люди там взагалі-то добровільно.
А це може бути, знаєш, така креативна реклама K F C проти Макдональдсу. У, наших кухарів викрадало е, Сі Цзіньпін, комуністична партія.
Північна Корея.
Ха!
Ні-ні-ні, не Сі Цзіньпін, Північна Корея.
А, Північна Корея.
Е, як його звати, цього дурачка?
Кім Чен Ин.
Ким Чен Ин, так, так. Е, от, оце він собі викрадав, бо він дуже любить К Ф С. От, бо якось, бо якось так виходить, що він і комунізм дуже любить, але і К Ф С.
Кошмар.
Угу.
Знаєте, я вважаю, що це є вершина західної цивілізації, коли Саудівська Аравія будує тобі пересувний Макдональдс особистий. Ну, не кімнату переговорів, не палац на колесах. Це, це дворянство дві тисячі двадцять п'ятого року. Логістика холестерину. От.
Ну, бачиш, який, який зазвичай колись зустрічали е, всяких поважних гостей хлібом і сіллю. Але коли тебе приїжджає Трамп, такий, ну тут треба Big Tasty, <laughs> тому що йому, йому хочеться.
Ну, що робить? Ну, що робить? Давайте, давайте бистренько, давайте бистренько дамо йому стаканчик з колою. Ну, бо чим довше він п'є, тим менше він базарить <laughs> дурниць.
А знаєте, який може бути облом для Трампа? Що він захоче поїсти, а йому скажуть, а зараз тільки сніданки все одно. Це ж пересувний, для... нічого не можемо зробити, політика Макдональдс.
Так, так.
Вона сильні... Наша політика сильніша за оці твої тарифні всякі приколи.
Угу.
Ми ж розуміємо, що Дональд Трамп виглядає як людина, яка ненавидить сніданки.
<laughs> Так.
Ну, це ж очевидно. Ну, типу, Fresh McMuffin вже в самому слові фреш. Він такий, нічого нового, тільки мені треба консерватив McMuffin, негайно.
Угу. Ні. Для мене Дональд Трамп – це людина, яка, скоріш за все, наслідує стиль сніданків Михайла Поплавського. Пам'ятаєте оце його легендарне?
О, о, ні,
п'ятдесят грам, і я не завтракаю, <laughs> потім легенький секс.
подожди.
І пішов на роботу.
Блін, але ви ж бачили обличчя Меланії. Ну, ну, я не думаю, що в нього щось вийде.
Можливо.
Кошмар.
Да, дуже тяжко, да.
Фух, так. Уряд Саудівської Аравії замовив мобільний Макдональдс для візиту Трампа, оскільки президент США полюбляє їжу з цього закладу.
Розумієте? Полюбляє.
Так.
Полюбляє, не обожнює, не втрачає капці при вигляді Big Tasty, полюбляє. І цього вже достатньо, щоб напрягти саудівського інженера, щоб збудувати пересувний мак. Просто уявіть жити своє життя так, де ти просто полюбляючи щось, вже створюєш робочі місця на Близькому Сході. <laughs> Розумієш?
Направду, мені здається, що саудити дещо приукрасили смаки Дональда Трампа, тому що ну, він виглядає як людина, яка прокидається і лягає спать з хот-догом і пивом в пластиковому стаканчику. Але оцю, ну, хот-дожну будку, ну, це не солідно. Це було не солідно. Треба було підняти клас хоча б до Макдональдса.
Да. Ну і це ще так звучить, ніби пересувні Макдональдси – це щось, що вже спокійнесенько собі існує вже доволі давно. І я не то, щоб, ну, для себе питаю, але цікаво, скільки коштує такий і чи можна його нам в Україну. Тому що ви уявіть собі, починається повітряна тривога, і Мак не зачиняється, а просто разом зі всіма працівниками з'їжджає в метро, і тепер у всіх людей там мет-драйв. Вони просто вийшли, взяли колу і побігли.
Блін, враховуючи, як Україна... Ну, це класно, що ми так і не відійшли, знаєте, від цього е, захвату, від всього західного. І, по суті, багатьох, ну, якщо у нас буде пересувний Макдональдс, він буде їздити по селам України, то, ну, ви ж розумієте, скільки щастя це, ну, принесе українцям.
О.
Просто заїжджав, щоб він заїхав в кожен районний центр. Ну, бачите, у нас досі місто вважається неповноцінним, якщо Макдональдса не відкрили, правильно?
Угу.
А тут, ну, хоча б, ну, ну, як це, це як ярлик направління, да? Ну, <laughs> Макдональдс приїжджає до тебе, вантажівка з Макдональдсом.
Це, це як бути коронованим Макдональдсом на благоустрій е, громади.
В Україні не вистачає, от знаєте, як в Америці в них є оці, е, коротше, фургончики з морозивом, в яких відповідний звук, і всі діти на районі знають, що заїхав фургончик з морозивом, можна бігти їсти морозиво.
<laughs>
І тут...
Це як...
В нас має бути такий самий звук, де, з таким самим, де ти знаєш, що буде людина казати якісь погані новини.
<laughs>
Ми і так знаємо цей звук.
Да. Саудівці намагаються справити враження на Трампа під час його візиту до Ер-Ріаду цього тижня, звертаючи увагу навіть на найдрібніші деталі, зокрема любов президента до Макдональдс. Організатори замовили спеціально виготовлену вантажівку Макдональдс, призначену для обслуговування президентської делегації та журналістів, йдеться в матеріалі.
Ну, я думаю, це тому, що, перш за все, Трамп, він справжній американець, а він, як більшість співвітчизників, коли приїжджає в незнайому країну з новою культурою, то в першу чергу він шукає, де тут є приміщення з американською демократією та вишневими пирогами всередині.
Так, це, знаєш, і це така, знаєш, чудова прес-конференція в нього може бути. В Маку Трамп сидить серед журналістів в цій буці, знаєте, для днів народження. Е, от, в, в, в картонній, в картонній цій штучці.
Бо, бо вона зв... Бо вона звукоізольована.
Звукоіз... <laughs> Конечно. Можна секрети розказувати, будь-що сказати, ха-ха, а я скоро ядерку запущу. І ніхто, ніхто не чув.
Ніхто не знає.
І потім Трамп такий, о, мені в Хеппі Мілі попалась нафта. <laughs> Клас.
О, слухайте, я б цілком розглядала цей жест з Макдональдсом як ворожий, тому що, ну, якщо врахувати е, середній вік делегації Трампа, <laughs> то це холестеринова атака. <laughs> Ну, саме тому мені так і подобається це рішення Ріяда з Макдональдсом. От саме через це.
Угу. Да, да. Ну, тому що звичайні кулі проти Трампа не працюють. А от золотисті снаряди підсмаженої картопельки фрі самонаводяться прямо в рота йому.
Конечно. Він сам захвачує ціль, розумієш, ковтає.
Хорош.
Да, да, да. Зазначається, що чотириденний візит Трампа на Близький Схід став його першою міжнародною місією після вступу на посаду. Блискуча вантажівка із подвійними сходами й з надписами англійською та арабською мовами припаркована біля медіа-центру під назвою «Медіа Оазис». Однак поки не зрозуміло, чи має намір Трамп замовляти їжу із пересувного Макдональдса.
Блискуча вантажівка, ви ж звернули. Блискуча, <laughs> блискуча, це пастка на президента Америки.
Угу.
Ну, це ще один додатковий фактор приваблення його, щоб він побачив, як блистить, але важливо не розчарувати його, коли він залізе всередину, щоб там були ще, знаєте, золоті соломинки, платинові таці, щоб, ну, щоб, щоб він отримав те, що він хоче.
Угу.
І, і там же сказано, що поки не зрозуміло, чи буде він щось там замовляти, але я впевнений, що з часом ми дізнаємось. Адже на нашій стороні купа аналітиків, експертів, фахівців, які зможуть точно спрогнозувати, чи замовлятиме Трамп з пересувного маку, чи ні. А деякі генії геополітики навіть зможуть оцінити ймовірність, чи буде це double cheese, чи може filet-o-fish.
Mm, ну...
О, якби ж взнать скоріше.
Та, та. Просто, ну, як на мене, то Трамп – це якраз саме та людина, яка замовляє в Макдональдсі тост з сиром. <laughs> Оцей, знаєте, дві булки просто склеєні. І він робить не тому, що, ну, він робить це не тому, що він любить цей тост з сиром, а тому, щоб Непередбачувані. <laughs> Ніхто не знав, що від нього чекать, який буде наступний крок. Адже, будучи в Макдональдсі, ти перш за все президент, який має показати світу, що передбачити твої дії нелегко.
В такому випадку я вважаю, що він мав би замовити салат замість картоплі фрі, щоб всі такі: о, чорт, та він просто псих якийсь. Він...
Виводьте, виводьте крейсери навколо Тайваню, бігом! Отже, я зрозумів, Трамп просто хоче усюди відчувати себе як удома, тому куди б він не приїхав, він має, все має виглядати як Америка. Типу, пане президент, ми летимо в Японію, там для вас збудували оклахомську фентанілову пандемію.
О, так, ми на вулицях спеціально там ще накидали сміття і наняли пару акторів, які відігрують безхатьків. Ну і, звісно, окрім Макдональдсу, ще зробили ваш улюблений <laughs> заклад Шутерс Хутер. Там, де дівчата оце з декольте стріляють з револьверів по орлам. Ну, ви ж знаєте.
Як ви знаєте, орлів в Японії не те, щоб дуже багато, то ми завезли своїх.
І сподіваюсь, рано чи пізно вони захочуть також відтворити атмосферу виступу Дональда Трампа в Пенсільванії. Знаєте, додати трошки е, затишку <laughs> замаху на суверена, <laughs> щоб йому було комфортно.
Краще роб...
Щоб...
Краще робити це в Фінляндії, щоб якийсь нащадок Хяух'я це робив.
Це було шоу «Гомін Аут». Підписуйтесь на всі наші платформи, нас можна слухати, дивитися, пишіть свої коментарі, також не забувайте. З вами були Юра Коломієць.
Єгор Шатайло.
Та Настя Зухвала.
Я вважаю, що вантажівка Макдональдс має використовуватись Трампом взагалі замість лімузіна, щоб здалеку було видно, чия це їде делегація, <laughs> і щоб інші політики одразу готували вологі серветки, бо в американців жирні руки після картоплі фрі.
Та, це чудова ідея, тим більше, що найвеличніший президент Америки Дональд, я вважаю, чудово вживеться в роль рудого клоуна Рональда.
Тим паче, рудість в нього вже є, так.
Навіть не потрібен мейкап.
<laughs>
Гомін Аут.